Привіт, з вами канал DiDMakarCrypto. Я хочу вам розповісти про новий ОАТ, який ми можемо вже замінтити сьогодні. Доступно до десятого січня, тобто потрібно поквапитися. Раніше в них був тестнет, який ми проходили. Тестнет з потенціалом на ретродроп, тобто це був прозрачний і безпечний протокол для DeFi кредитування на Z K Sans. За прохождення тестнета ми зможемо виграти унікальну N F T, за якою в будущем можуть всякі інтересні плюшки. Та якщо раніше не зростали тестнеті, то ви все ще можете це зробити тут. Ну, це було раніше, зараз ми пробуємо отримати від О А Т, від Nexon Finance. Тобто прийдемо, подивимося, що там потрібно зробити. Переходячи на сайт, можна підключитися з любого так Trust Wallet, MetaMask, все одно. Все одно можеш піти, подивитися. Чекаємо, поки загрузиться сайт. Ось, давайте ми перекладемо, що тут написано. Це О А Т призначене для перших віруючих Nexon Finance. Тобто, якщо ми перші віруючі, ми це все переможемо, ми можемо виграти безкоштовну О А Т, яке нам дасть, можливо, якийсь ретродроп, якийсь N F T, якийсь airdrop. Давайте перевіримо. Завдяки вам ми перевищили п'ятдесят тисяч реєстрацій в нашій тестовій мережі на О А Т. Зачекайте хвилинку, щось не загрузилось повністю. Тут ми на... Тобто ми можемо отримати, якщо ми перевищимо п'ятдесят тисяч цих, ми можемо отримати airdrop. На даний момент двадцять шість тисяч триста сорок вісім. Для отримання О А Т нам потрібно зробити ретвіт твітів, підлайкнути, підписатися на канал NexonFi, зайти в Discord та отримати роль Nexonian. Це виконується протягом трьох-п'яти минут, але потрібно зрозуміти одне, що потрібно це все реєструвати на Galxe. За повторну реєстрацію, якщо, якщо потрібно, накидайте плюси в коментах, я скину відео, як це зробити. <clears throat> Отож, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на мій телеграм-канал. Всіх до крутого, всім гарного свята.